Я то провірю, що на річці робиться. Треба газ скочити. Самі лучше взуття боти, от від намочки бажано в ліс так їздити і всюди. Так, ну ще ранок трошки свіженько на дворі, але терпимо. Погодка шепоче, просто хмаринок нема. З обіду можна купатися їхати. Так, пацани, о, за що я люблю ендуро, знаєте, за що я тут тако їду, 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 там мені тако на раз грим, щось стріла, я хочу поїхати на річку подивитись. Та їду, що буду собі підказувати, ні? Уху! О, о. Звісно, хочеться мотардовські колеса. Може собі наскладаю, куплю. Як? Типу бабки є накулка, але жалко давати п'ятсот бачей. Так, річка підбула, це мені не дуже подобається.